Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
У Саудівській Аравії завершився новий раунд переговорів між делегаціями України та США. І там перебуває спеціальна кореспондентка «Факти ICTV» Ольга Чайко. Олю, вітаємо вас. Отже, які у вас новини?
Ну, власне, новин поки що небагато. Знаємо, що вже завершилися перемовини України та Сполучених Штатів. Це, мабуть, якісь аномально довгі перемовини, тому що почалися вони фактично 3 дні тому. Українська делегація прибула в Ер-Ріяд 23 березня, тобто в неділю, і тоді було 5 годин спілкування з американцями. Потім наступного дня з американцями з самого ранку зустрілися росіяни. Вони фактично брали американців на виснаження, тобто спілкувалися з ними 12 годин. Нагадаю, що з українською делегацією російська делегація не перетиналась, але після того, як завершилися перемовини росіян з американцями, вже ближче до ночі почалися перемовини українців і американців. Фактично, ми так собі думаємо, що американці доносили російську позицію, але ми цього точно не знаємо, тому що жодних коментів нема. Вчора ми чекали на заяву від міністра оборони, однак з'ясувалося вже пізно вночі, що перенесли або додали ще перемовин зранку. Сьогодні орієнтовно о 8-й за Києвом знову зібралися, приїхали американці в готель, де відбуваються ці всі перемовини. Росіян тут нема, ми їх не бачили. Чули заяви, що вони збираються зробити спільну заяву з американцями, однак потім вона не з'явилась. Українська делегація вже, вочевидь, завершила перемовини, і ми чекаємо із подробицями міністра оборони. Зараз вирішуються певні технічні питання. Після цього він зможе донести позицію України. Це поки що вся інформація з Ер-Ріяду.
Вдячні вам за цю інформацію. З нами була кореспондентка «Факти ICTV» Ольга Чайко. Нагадаємо, що в Саудівській Аравії завершився новий раунд переговорів між делегаціями України та США.
Ну і, власне, ми це будемо обговорювати в нашому подальшому ефірі із політологами і аналітиками. Як відомо, власне, ці переговори, вони розпочалися 23 березня. Як сказала наша колега звідти, з Саудівської Аравії, з Ер-Ріяду, кореспондентка Факти ICTV Ольга Чайко сказала, аномально довгі перемовини, 5 годин в перший день зі США спілкувалася українська делегація, на наступний день 12 годин тривали перемовини зі США і Росією. Ну і вже сьогодні другий раунд перемовин американців із українською делегацією. Ми очікуємо на зведену інформацію від міністра оборони Рустема Умєрова, який має повідомити цю інформацію на загал, власне, і присутнім там журналістам і кореспондентам. Ми так розуміємо, що це буде узгоджена інформація із американською стороною в тому числі, тому що українська делегація не пересікається із росіянами, принаймні зараз.
Ну і просто зараз до нас долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, вітаю, друзі, вітаю всіх наших принагідно шановних глядачів.
Олексію, ну от ми щойно почули від колеги ту, ну скажімо так, скупу інформацію, яка поки що надходить з Саудівської Аравії. Я запитаю вас так, от взагалі, якщо говорити про сигнали, то які сигнали нам взагалі надсилає сама ця локація Ер-Ріяд? Чому саме Саудівська Аравія стала майданчиком для цього діалогу?
Я думаю, що направду відповідь доволі очевидною є, тому що Саудівська Аравія декларує себе як нейтральна країна, їй удається направду мати конструктивні взаємовідносини як з Російською Федерацією, так і з Україною. Нагадаю, що Саудівська Аравія не один раз приймала активну участь у поверненні наших військовополонених, тобто забезпечувала гуманітарний трек допомоги Україні, за що ми їй направду дуже вдячні. І тому, і до того ж, я б ще згадав перемовини в Джидді, ту підготовчу зустріч, яка була перед першим самітом миру, яка об'єднала на своєму майданчику і Європу, і Сполучені Штати, і Китай, що було безпрецедентним. Тому, направду, от зацікавленість Саудівської Аравії, щоб бути таким перемовним майданчиком, вона видна була неозброєним оком. І дійсно, те, що проводиться там, з точки зору приймаючої сторони, завжди максимально професійно, коректно та направлено, відповідно, на результат. Навіть в даному конкретному випадку, коли, пам'ятаєте, після анонсу Кісінджера, <laughs> Келлога, перепрошую, що будуть перемовини проходити в Ер-Ріяд якраз от в кращих традиціях кісінджерської човникової дипломатії, по принципу та трьох кімнат посередині знаходиться модератор, а справа та зліва відповідні перемовні сторони, він реалізувався в Саудівській Аравії взагалі більш глобально. Делегація України, делегація Російської Федерації взагалі були в різних отелях і мали перемовні треки відповідно зі Сполученими Штатами окремо один від одного, щоб не пересікатись, тому що абсолютно очевидно, що направду зараз садити за один стіл українську та російську делегацію, ну це також, я переконаний, неконструктивно, тому що ми знаємо, що Росія не налаштована на результат, Росія налаштована на продовження війни, і Росія налаштована, як завжди, всіх тільки обводити навколо пальця і обманувати. А Україна якраз протилежно.
За результатами перемовин зі Сполученими Штатами, пам'ятаєте, знову ж таки в Саудівській Аравії, тільки в Джидді, коли Сполучені Штати пішли на усі умови української сторони відносно ceasefire. Я нагадаю, це енергетика, повітря та море. Сполучені Штати запропонували ще більш ширший, всеосяжне, відповідно, припинення вогню, ceasefire, який, відповідно, був під час телефонної розмови, наскільки ми розуміємо, представлений Трампом Путіну, але ні до чого домовитись не змогли. Тобто, по факту Путін відкинув пропозицію погодження між Сполученими Штатами та українською стороною. Тобто в даному конкретному випадку цей вже перемовний трек, перемовна серія, яку ми спостерігали на протязі цих днів, вона так, з однієї сторони, носить більш технічний характер, і це, в принципі, видно по складу делегації, але з іншої сторони вона сконцентрована саме на такому безпеково-політичному сегменті, тому що там якраз от представники, от міністр оборони і представники української делегації, які в тому числі розуміються на військовій специфіці і в тому числі на пропрацювання між сторонами, здійснення моніторингу потенційного у разі все ж таки прийняття політичного рішення про ceasefire, про те, на яких десь зонах має здійснювати відповідний контроль, ну і що можна буде вважати, наприклад, зривом цього припинення вогню у разі того, що, припустимо, Російська Федерація зможе це зробити. Але з іншої сторони, так, Російська Федерація продовжує підвищувати відповідний градус і вносити на перемовний процес ще навіть на стадії ceasefire, ще не дійшовши до стадії завершення гарячої фази війни і відповідно погодження умов сторонами, в тому числі і гарантії безпеки, виставляє абсолютно неадекватні вимоги, такі як припинення мобілізації в Україні, такі як постачання зброї припинити в Україну, ну відповідно юридично передати якимось чином, не знаю навіть яким, 4 області, які вони незаконно включили в свою конституцію, які знаходяться під тимчасовою окупацією, віддати Російській Федерації. Ну це ж для всіх абсолютно очевидно, що ці умови неадекватні. І я думаю, що це направду після зриву домовленості, навіть після телефонної розмови між Трампом та Путіном, після якої Російська Федерація одразу через декілька там десятків хвилин обстріляла саме енергетичну інфраструктуру, про яку нібито було домовлено на Сумщині та, відповідно, на Донеччині. В цьому конкретному випадку так само Російська Федерація намагається затягнути перемовний процес і вставити в нього, відповідно, ті умови, які ніколи не будуть прийняті Україною. Ну і, відповідно, ми бачимо навіть по заявам того самого Віткоффа, по заявам Трампа, що, на превеликий жаль, американська сторона дуже часто потрапляє в пастки від Російської Федерації і, на превеликий жаль, знову ж таки, часто транслюють взагалі російські наративи навіть при формулюванні своєї офіційної позиції. Тому не вартує зараз очікувати від цього перемовного процесу, наприклад, щоб сторони вийшли з якимось спільним брифінгом, з погодженим питанням, тому що на даному етапі, коли в сторін величезна кількість протиріч, які, ну, саме вкинуті в цей перемовний процес, ну, деструктивно російською стороною, сподіватись на те, що сторони зараз публічно вийдуть з якоюсь спільною заявою, я думаю, не вартує. І ще раз нагадаю, що окрім, ну, от, модерації можливої лінії розмежування при встановленні ceasefire, також на ці перемовини були українською стороною зазначені такі умови, як обмін полоненими, як повернення українських дітей, як, відповідно, в тому числі промовлялась ініціатива по Чорному морі, ну і, відповідно, по, в тому числі, енергетичній та портовій інфраструктурі, в тому числі, окрім портів Великої Одеси і їх Херсону та Миколаєва.
Що ж, дякуємо, пане Олексію, що ви ось так ґрунтовно все розтлумачили. За мінімум інформації поки що із Саудівської Аравії. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.